Як знайти своє місце на ринку? Бізнес – це не про придумати щось круте. Це про знайти, що вже потрібно людям, і стати тим, хто дасть їм це краще за інших. Як визначити свою нішу? Перше – тренди та попит. Ти можеш продавати що завгодно, але якщо ніхто це не шукає, успіху не буде. Дивись, що зараз у топі, графік зростання, що люди гуглять, що заходить у TikTok, де гроші. Друге – конкуренція. Тут два варіанти. У ніші мало людей, значить, там або ще не всі знають про можливість, або там реально немає грошей. У ніші купа конкурентів, значить, значить попит є. Твоя задача – стати кращим або інакшим. Третє, що тобі реально цікаво, не варто лізти в нішу тільки через гроші. Якщо тебе це не драйвить, через місяць ти все покинеш. Фішка успішного бізнесу – поєднати попит, можливості та особистий та інтерес. Напиши в коментарях, яку нішу ти вибрав і що тебе в ній приваблює.